Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як нам берегтися влітку, своє здоров'я, стан своєї шкіри. Бо, спілкуючись з клієнтами, я бачу, що всі так якось зневажливо, да, відносяться. Ой, літо, це ж сонечко, це водичка, вітаміни можна не пити, за шкірою можна не доглядати, а потім осінню, да, постійні дзвінки, то така проблема, то така з'явилася, то часто хворію, що ж таке, ми побували на морі, начебто оздоровилися, а постійно хворіємо. І сьогодні ми хочемо, да, донести те, що влітку ми не наповнюємося, а влітку ми витрачаємо, да, нашу енергію, так як спека велика, вона забирає в нас енергію. Ми втрачаємо вітаміни, мінерали, так як наше тіло постійно потіє. В нас агресивне сонце, яке опалює нашу шкіру, сушить її, вітер обвітрює. Тому особливо нам треба звернути на свій організм влітку. І тоді ви підготовлені входите в осінь, і вас уже не турбують якісь хвороби, неполадки, десь там щось болить, щемить, бо ви накормлені, ваш імунітет міцний, і ви готові зустрічати осінь і готові до зміни температур ваш організм. І що перше, на чому я хотіла звернути увагу, обов'язково потрібно одівати захисні окуляри, нам потрібно берегти свої очі. І добре, коли вони є з спеціальним фільтром, офтальмологи знають, консультуємось і купляємо собі правильні окуляри. Другий момент, перше, да, що зустрічає сонце, вітер, воду, це наша шкіра. Тому ми виходити з дому повинні вже бути підготовленими. І для цього у нас є прекрасні продукти, є навколо очей кремчик з SPF 15, да, який захищає від сонця. Є у нас крем і 48 годин вологості, і щоденний, просто денний крем з SPF 15, і є в нас тонік, і є в нас умивалочка для обличчя, і не просто умивалочка, а міцелярний гель для умивання. І всі вони готують нашу шкіру, захищають. І коли ми виходимо на двір, у нас вже обличчя захищене.